Це вже, друзі мої, чесне слово, ні на що не натягнеш. Один всратий царьок, якого ви знаєте ще під клікухою Хуйло Орковське, забило саме, друзі мої, саме забило стрілку в Туреччині нашому президенту. Ну і що виходить? Наш президент, як і обіцяв, прилетів на зустріч. А ви думаєте, що там виходить далі? А я вам зараз скажу. Хуйло так і не приїхало. <laughs> Десь там всрате сидить в себе в бункері і ножки трусяться. А послав він туди свого коня Лаврова. Я, звісно, чесно, я не можу зрозуміти, про що наш президент може говорити з тим тапочком. Ну, чесно. Але все ж таки цікаво буде, яке закінчення буде цієї історії. Але <laughs> хто є хто, уже обозначились. Тож ми рухаємося в правильному напрямку. Слава Україні, слава нашим козакам, слава нашому президенту. Разом до перемоги. І підписуємося на наш телеграм-канал в шапці профіля. До зустрічі!